Це спущене колесо обійшлося мені в півтори тисячі доларів. Самопочуття моє дуже плачевне, я б сказав. Ужас з вами буде через рік другий, будете діабетиками, я вас зразу лякаю. Перевізникам буде тяжко виживати. І такий якийсь цей влог у нас виходить. Понеділки такі понеділки. Ну що, у нас понеділок, друга година дня. Ми розвантажуємося вже дві з половиною години. Нас ще не розвантажили. Розвантажуємося ми на ось такій компанії. Ви можете побачити. Там наш, наш трачок. Скидаємо ми наші метальчики. Чому так пізно? Тому що зранку нам потрібно було поміняти всі фільтра на нашому траку. Е, потрібно було замінити лампу. А, лампочку противотуманну, е, бо вона не працювала. І це все затягнулося до одинадцятої години, поки ми виїхали, приїхали на delivery в дванадцятій, і зараз вже два тридцять. Нас ще не розвантажили, розвантажуємося. Не знаємо, що в нас там, щось, щось горить, чекає, диспетчер вже знайшов вантаж, але щось горить, чекає. Тому не впевнений, встигнемо ми, не встигнемо на сьогодні. Все залежить, як швидко нас розвантажать. Історія така, що в мене було пару тижнів назад в Меріланді інспекція, е, спущене колесо. І знаєте що? Це спущене колесо обійшлося мені в півтори тисячі доларів. Півтори тисячі доларів. Компанія мене оштрафувала. Е, компанії зняли safety point и, е, тобто е, на страхівку якби це впливає. І щоб там відсудити це, з, з цим якби відсудити ці поінти, а це вина водія, моя вина. І, в принципі, за спущене колесо, інспекція, спущене колесо було на тридцять-сорок P S I. Якби колесо було на шістдесят P S I тиск, то інспектор би мене пропустив, сказав. Ну, колесо було спущене, я не побачив цього. Це було в восьма ранку. У мене інспекція в Меріланді. Тому полторушечку, як то кажуть, треба буде відлистати. Тому будьте обережні, особливо з інспекціями. P T I обов'язково кожен день пройдіться, проснулись, пройдіться, простукайте колеса, підніміть капотик, тому що дороге задоволення попадати на півтора тисячі доларів з такими інспекціями.
Ну що, ми йдемо чекінитись. Перший наш вантажик з понеділковий. Вантажик у нас є, це вже добре. Це вже прекрасно, але черга, черга шалена. Дивіться на це. Тут, тут, там ззаді. Ти що? Ти що, ти що? Вантажився я вже на цій компанії декілька разів. Вантажать тут якби швидко, але у нас appointment на п'яту годину вечора, зараз тільки третя. Тому придется подождать, панове, придется подождать. А їдемо ми на Х'юстон. Ні, брешу, не на Х'юстон, їдемо ми на Даллас, Даллас, Тексас. У нас майже тисячу миль на сьогодні треба подолати. Тому, в принципі, not bad, not bad. Not bad. Ну що в нас? Трубочки. Трубочки. Дві тисячі паундів. Дві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дванадцять тисяч паундів перший ряд. дванадцять тисяч паундів перший ряд. Ось так вони виглядають. Труби — це завжди небезпечно. Труби завжди треба міцно укріпляти. Тому, в принципі, якось так. Так, перший вантаж дали ми дві strap и хрестом. Ага, вже, вже конестога закрилась моїм стажером. Бачите, дві хрестиком, а решту ми все давали по одній. Нижній ряд, верхній ряд, нижній ряд. І ось таким красивим методом ми закриваємо нашу конестожечку. Ова. Як це все? Як це все? Однією ручкою. Раз. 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 Все. І ми ready. І ми ready to go. Якщо тобі подобається мій влог, підпишись, будь ласочка, постав лайкосик та напиши коментар. Це надасть мені мотивації, щоб знімати більше цікавого контенту.
Да, добрий раночок, вівторок. У нас, у нас вівторок на календарі, дев'ять тридцять година, і самопочуття моє дуже плачевне, я б сказав. А, кожен день я розумію, що ці язди зі стажерами, вони мені від, відбиваються на моєму здоров'ї, ці недосипи. По чотири години на ходу спати, вставати, розтарпову, розгружатися, потім далі йти, щось там пробувати, нас досипати. І це все на ходу. І це вся історія дуже плачевна. Тому здоров'ячко щось починає. На голоданнях я себе, якщо чесно, відчував прекрасно. Зараз ці недосипи почалися, стажери почалися, дуже тяжко. У нас ранок такий вдалося, перший стапчик. Дивіться. А так це все виглядає. От якраз оцю верхню, верхню балочку, яку він знімає, це нам мають залишити. А все решту ми віддаємо. Тому що верхніх два бандила, оцей, що він зняв, у нас мають іти на другий стапчик. А що, як то кажуть, мексиканцям треба об'ясняти дуже довго. <laughs> Вони деколи не розуміють, що до чого, але нарешті, нарешті я до них доніс цю істину, що це наш bundle, а не їхній. Е, що це другий bundle, а то також наш bundle. <laughs> Тепер до них трошки зрозуміліше. Тепер вони можуть все знімати і залишати. Хочу запустити рубрику «Відповіді на ваші питання». Пишіть у коментарях, що цікаво, і буду відповідати в наступних відео. Check-in. Check-in пікапа. Маємо тисячу миль на сьогодні. Знову ще одна тисяча з Техаса на Вісконсин. Що ми будемо вести, дивіться. Скоріше за все, це щось якась технічка, да? Що це за техніка? Якийсь parts. Якийсь тут такий, таке виробництво, бачите? Як вам така апаратурка? Щось плюс-мінус нам таке завантажить сьогодні. Але радує, що немає чергів. Це нас дуже радує. У принципі, да? Таке виробництво. Американське красивеньке.
Так, ну що, вже нам поставили наше знаряддя, наш вантажик. Ви вже бачите. Така установочка. Будемо її кріпити. Одна, і напевно ще друга в нас буде. А можливо, тільки ця одна. Зараз запитаємося. Excuse me, ma'am. It will be just only this one part?
What?
Just only one part this will be? Just only this piece one?
And then, and then another one of these.
And, and this.
Two of these.
Okay, thank you. Ну, так, якось так, да? Якось так.
When can we ever bounce on the rhythm, bounce on the rhythm, yeah, yeah, yeah. You gotta make a move to me, baby, move to me, baby, yeah, yeah, yeah.
Так, ну що, швидесенько у нас, швидесенький у нас заправочка з телефона. Покажу вам, як це виглядає. У нас колоночка номер вісімнадцять. Цик, цик. Вибрав колоночку, вибрав номер трака шість три шість. Вибираємо дизель D E F. А D E F нас не пропустить, бо ми сьогодні заправлялись, то тільки дизель. D E F нас можна на компанії заправляти тільки один раз. Driver I D шістнадцять триста шість. І от, в принципі, Skip Cash Advance нам не потрібно. Більше нам Additional Products нам теж не потрібно. Чек нам не потрібний. І, в принципі, ми готові заправлятися. Отак виглядає у нас заправочка. тридцять секунд з телефону, не потрібно ходити на касу. В принципі, все комфортно, все зручно. І зразу в тебе раз, і вже колоночка підключена. Ти тільки пішов, вставив пістолети свої, <laughs> вставив свої баки з пістолетами і швидесенько заправляєшся. Обов'язково треба такий рычажок підняти, бо не потече солярочка. І все, в принципі, ми за хвилину часу, не потрібно нічого ходити, ми автоматизовано, все швидесенько, раз-раз, заправились, заправляємося. Це для людей з України, е, яким цікаво, як проходить, як проходить заправка. Вже все автоматизовано, налагоджено, віконечка помили, швидесенько.
Так, взяли легесенько. У нас вже, до речі, почався сезон. Сезон мушок, мошок. І це прям ужасний сезон, скажу я вам. Просто жахливий. Все вікно в мошках. Кожних пару годин потрібно ставати. Це тільки березень розпочався, з Техасу виїхав. Не знаю, чи буде вам видно. Поки ми зараз миємо вікна, у нас пістолетики вибило. І вже ми заправлені. Залишається ще нам залити деф, щоб наш трачок впевнено міг їхати. Так, заплатили за сьогоднішній вантажик дві тисячі шістсот доларів. Їхати нам тисячу сто тридцять миль. Їдемо ми з Balch Spring, Texas, е, околиці Далласа. Їдемо в Вісконсин на Томах, Вісконсин. Rate на милю два тридцять. В принципі, not bad load, непоганий вантаж. тисяча сто тридцять миль. Бомбимо, в принципі. Такий Love's нестандартний. Ми в Оклахомі, якщо я не помиляюсь, штат Оклахома. І тут ось, ось така по типу rest area, по типу відпочинкової зони для трак-драйверів, але і з заправки, але заправка Love's тут печальненька, тому що немає душів. Зато тут є сабвейчик. А, є сабвейчик, є якісь бургери, шмургери. Коротше, говно. Говно то, що я не їм. То, що я не їм, <laughs> те, як я голодаю на дієтах, на всьому, то мені це не можна. Оцю заразу, оцю заразу з цих автоматів. Хто п'є, взагалі не знаю. З вами, з вами буде ужас. Ужас з вами буде через рік другий. Будете діабетиками. Я вас зразу лякаю. Не пийте цю заразу з цих автоматів. Це Кока-Кола, Фанта, Спрайт — це страшна зараза. Перевірено мною. Душу нема, то мився як міг. В умивальнику. Вибачте, але без зйомки. Не до камери було. Ранкове розвантаження середи якось виглядає ось так. Форкліфтом вони, бачите, зверху стрепи дали і підважили. Він не хотів його знизу знімати. Тому якось ось так це виглядає.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.
Сьогодні в нас четвер, і як ви бачили, нас завантажили а, таким з, з навантажувача а, електричним, Electrical Supply називається, електричним таким а, трансформатором.
Continue on I six sixty-four.
І їдемо ми з Virginia Beach на Axtell, Texas. Заплатили за цей вантаж з Virginia Beach. А, дуже гарні гроші, три тисячі дев'ятсот доларів за тисячу чотириста миль. Rate на милю два вісімдесят. Вчорашній вантаж вам не показував, тому що нас загрузили з дока дуже швидко, ми також не встигали. дві тисячі шістсот доларів за тисячу триста миль. два долара rate на милю. В принципі, не можу сказати, що зараз якийсь печальний market. Так як два тижні підряд такі rate и там два вісімдесят, два шістдесят, два сімдесят проскакують і проскакують стабільно. А gross ми робимо зі стажером там більше дванадцяти-тринадцяти тисяч в середньому. В середньому там по тринадцять тисяч робимо. А, тому, в принципі, ще поки що, мені здається, market не відчув тих проблем а, навколо а, податків та тарифів, які наклала адміністрація Трампа на Канаду, Мексику та Європу. Але, в принципі, ну і Китай, відповідно. Ну, але, в принципі, я думаю, що чекати залишилось недовго, і в бли-, в ближайші місяці це точно, це точно відгукнеться. Ну і сьогодні Трамп якраз заявив, що він, якщо Європа вводить п'ятдесят відсотків мита на американське віскі, то Америка введе двісті відсотків мито на їхнє шампанське, вина і весь алкоголь. Не знаю, чи, чим, до чого ця його політика призведе, і ця його подача через силу, але, але я вважаю, що це буде крах економіки в США з таким підходом. Тому, в принципі, як і крах в перевезеннях. Вантажні перевезення зазнають дуже великих збитків у всіх планах. Тому перевізникам буде тяжко виживати. Ну, але ми поки що робимо свою роботу. Я не бізнесмен, а просто водій. Тому, в принципі, пихтимо на тисячу чотириста миль. Завтра перезавантаження. І в суботу я кину виклик, так як через три години я вступаю в сухе сорокагодинне голодання. І після цього сорокагодинного голодання я а, буду сорокап'ятигодинне голодання, вибачаюсь, поправочка, я буду бігти а, на змаганнях а, дистанцію вісім кілометрів, п'ять миль.
На час. Час я собі ставлю сорок п'ять хвилин. Я маю пробігти за сорок п'ять годин сухого голодання. Без води, без їди. І ось такий результат показати. Виходить п'ять з половиною хвилин на кілометр, що так як мені не тренованому, це буде досить тяжко. Повірте, я не тренований. Тому перевіримо свій, свій дух, свою закалочку, свій характер в суботу. Всім гарного, продуктивного, бадьорого четверга.
You're the better ones, you get no down.
Всім доброго суботнього раночку з Техаса. Як ви думаєте, чого суботнього і чого з Техаса? Тому що нас не розвантажили вчора в п'ятницю в Техасі. Вчора був дуже сильний вітер. І п'ять траків у нас не розвантажили. Тому нам прийшлося чекати до сьогодні, але сьогодні вітер вже посилився. У нас, як ви бачите, ось такий апарат. Електрична, електрична підстанція така. Ну і, в принципі, цю підстанцію. Субота, ну, у нас є вантаж. У нас є вантаж, це добре. Але не факт, що нас дочекаються на тому вантажі. Тому, тому, в принципі, не знаю навіть, що сказати. Маємо надію, що зможемо перезавантажитись, так як я маю свого стажера а, доставити, тому що він вже йде в вільне плавання. А я беру нового стажера, якого я привів. Це мій перший афроамериканець буде. О Боже, за що мені це? Перший день мого стажування з е, моїм стажером Мікі. Прийшов просто пи***. Чудаку п'ятдесят два роки, п'ятдесят два. А, таке враження, що я десь зараз ну, з п'ятнадцятирічною дитинкою бавлюся. А, я не можу. Dream Team. Dream Team, да? Зрозуміло, вчора він чуть не збив, не збив трейлером три машини, не зніс підряд. Побажайте мені сил та наснаги в цьому нелегкому випробовуванні, бо це жопа. Жопа. Попри всі пригоди з моїм другом, чогось ви можете побачити. Заднє колесо обтесане одне. Заднє колесо обтесане друге, яке не було обтесане мною.
Тому буде цікавий наступний тиждень в мене. А з ним я познайомився в Нью-Джерсі, він таксував, і він мене, я був друга, і він мене підвозив, він мене підвозив п'яного випившого, підвозив до трака, бо я залишився на вихідні в друга. Ну і я його, як то кажуть, заманив, заманив вудочкою на те, щоб прийти на нашу компанію працювати. Він почув, що гарна заробітня платня, і на таксі його не влаштовувало. І ось пройшло майже рік вже пройшов, трошки менше, десь дев'ять-десять місяців. Пройшло, він здав на свої сі ді ел і зараз попадає, <laughs> з неділі попадає до мене на стажування. Тому ось така історія. На змагання своє я не потрапив, перші змагання по бігу, на які я готувався, але, в принципі, я зробив сам собі змагання вчора на трекстапі, і в тридцять дві години голоду я пробіг сорок п'ять хвилин, за сорок п'ять хвилин я пробіг вісім кілометрів. Тобто я подолав ту відстань і, в принципі, я задоволений собою. Я мав виступати на змаганнях сорок п'ять годин сухого голоду, без води, без їжі, і сорок п'ять хвилин результат показати на вісім кілометрів. Але так як це сталося вчора, вчора був час, без змагань, прийшлось себе перевірити і, в принципі, перевірку я пройшов, ще одну для себе. Це такий маленький був виклик для самого себе, і мене такі виклики заряджають, мене такі виклики мотивують, і, в принципі, це круто ставити собі якісь маленькі проміжні цілі, які будуть доводити тебе до твоїх мрій, до твоїх успіхів, великих твоїх цілей. Тому завжди, завжди так робіть, тому що це, це кру-, круто працює, це круто допомагає в вашому зростанні. Ми вже пустенькі, в принципі, забираємо їхні стрепи і звалюємо звідси. Там, бачите, черга з траків, а черга з траків ще чекає. Ну що, пані та панове, як ви бачите, що не сама гірша в мене субота, як то кажуть. В принципі, розвантаження пройшло успішно. Завантаження, як ви бачите, зараз також проходить успішно. В принципі, це не може не радувати. Гірше би було, якби в мене не відбулось ні розвантаження, ні завантаження, і прийшлось би мені кукурікати дня три на трекстопі. Тому, в принципі, це, це супер. Це супер, що в нас все так складається. Завтра я попаду додому в неділю. Нам їхати там тисячу миль з Техаса. Додому, в принципі, попаду в неділю. Ну і в неділю на, буквально на годин десять попаду додому, дванадцять.
Заб- Заберу нового стажера і назад далі в рейс. Супер класний відпочинок. І з того відпочинку в нас футбольний турнір. Е, футбольний турнір, типу, по системі програв вилетів. Ми завтра приймаємо участь всередині, ще indoor на штучному полі. Піду побігаю турнір, пивко я не п'ю, <laughs> тому зразу назад вернуся в рейс. Бо цей рейс з Техасу йде на Мічиган. Тобто, але мені потрібно залишити свого стажера, забрати нового стажера. Тому потрібно трошечки петлянути миль сто наверх, щоб забрати, щоб забрати стажерчиків. Ну і, в принципі, якийсь такий тиждень у нас. Трошки плідний, трошки не дуже. <laughs> Хотілося б подовше відпочити, ну але, як ви бачите, така робота, такі відпочинки і такий якийсь цей влог у нас виходить.
Cold-hearted, but I'm just getting started. My eyes on the target. No, no. You're the better ones, you get no down.